Розпочинається другий тайм у поєдинку першого туру нового зимового сезону Street Football Challenge Kyiv. Дві команди із дивізіону Challenge, Flex та Saints, зустрічаються після першого тайму, рахунок 2-1. Flex дуже впевнено розпочав. Команда повела з різницею у два голи. Ще фактично до екватора у першому таймі дубль оформив Куценко. І в цілому дуже впевнено виглядали футболісти у чорному, але далі от, врешті-решт, зуміли не просто вирівняти гру, а навіть забити гол гравці у білих футболках. Ба більше, на останніх секундах уже першого тайму перед самісіньким свистком на перерву Армен Агасян міг насправді і рахунок зрівнювати. Шанс то був дуже хороший для цього після чудової розрізної передачі від партнера. Ну і зрештою за рахунку 2-1 у нас розпочинається другий тайм, і поглянемо, чи продовжать свій натиск футболісти Saints.
Можна тут у вас?
Да. Колесник не точно вводить м'яч у напрямку Левчука вкидав. Колесник, до Левчука м'яч не дійшов. Ну а тут порушення правил. От, власне, перший тайм я відзначав, наскільки коректно проходив. І зважаючи на те, що вдалося скоротити відставання до мінімуму святим, я передбачав, що другий тайм буде вже з більшою кількістю фолів. І от, власне, підтвердження дуже швидко. Перший фол уже від Флекс. Ну і зрештою, штрафний будуть виконувати на чужій половині поля гравці у білих футболках. Хороший удар від Агасяна, Колесник на місці. Денис Расюк. П'ятаєв назад повертає на Агасяна. І неточна передача. П'ятаєв не обігрує Левчука. Левчук, який момент! І рятує свою команду голкіпер.
Могли повертати плюс 2 різниці для себе футболісти у чорному. Агасян у центр віддає передачу. Расюк. Расюк технічно обігрує Масюка. Удар і 2-2. 2-2. Дуже технічно зіграв у цьому епізоді Денис Расюк. Ну і зрештою доволі швидко у другому таймі на третій хвилині другої половини зустрічі вдається святим відігратися. А Денис Расюк, зрештою, вже дубль оформлює. Тобто на дубль Олексія Куценка, футболіста Флекс. У святих відповідає своїм дублем Денис Расюк. Маслюківський. Куценко. Дальній удар. Усе контролював у цьому епізоді голкіпер Сейнтс Ігор Волков. Бритвін під кутом виходив на побачення. А Колесник навіть зберіг м'яч у межах поля. Колесник. Невдала передача вперед. Трухан, довгий пас, діагональ у напрямку Бритвіна, але м'яч собі за спину не пропускає захисник Флекс. Так, згадував я, що один матч у програмі першого туру у дивізіоні Challenge сьогодні відбувся. Атлетіко переміг з рахунком 4-3 Стимул. Ну а натомість, окрім звітного протистояння, сьогодні планується ще один матч цього дивізіону. Фавбет зіграє із Феніксом. І цей поєдинок у нас розпочнеться орієнтовно о 14:05, тобто наступний матч після цього це буде протистояння із дивізіону Бронз, Євробіс проти Крив'яс Медіа. А от далі вже знову повернемося до дивізіону Challenge. Фавбет проти Фенікса. Загалом, після цього матчу ще 4 поєдинки заплановано, тож таке собі свято футболу у нас продовжується на турнірі Street Football Challenge. І все задля того, щоб в відповідному настрої, в відповідному емоційному стані підійти до, напевно, головної страви сьогоднішнього меню. Це, звісно ж, фінал чемпіонату світу у Катарі. Аргентина проти Франції, Мессі проти Мбаппе. І от на розігріві у нас сьогодні Street Football Challenge. І дійсно хороша битва у виконанні Flex та Saints. А вдалося святим уже відігратися, що уже є великим досягненням відігратися з 0-2. І зараз доволі таки рівна гра із обопільними моментами.
Мельник. Мельник зіграв на Володимира Расюка. Міщук. Не проходить його передача. Міщук. Удар у ближній. Колесник на місці. Ще один кутовий будуть виконувати святі. Колесник. Колесник вкидає уперед і П'ятаєв тут спокійно закриває м'яч корпусом, не дозволяючи супернику дістатися до нього. Міщук. Міщук обігрує Маслюківську, далі Куценка проскочив, але от задалеко м'яч від себе відпустив Міщук. Не вистачило поля шостому номеру.
Играть отложенный.
Левчук.
По одному фолу. Я сказал отложенный, показал, сказал же отложенный. Там между было, я что говорил сзади. Не, я говорил, что отложенный.
Так, по одному відкладеному фолу, тобто два порушення правил у Флекс у другому таймі і один фол у святих. 7 хвилин команди зіграли в другому таймі. А Володимир Расюк не спромігся він підключити партнера, який вмикався по правому флангу. Маслюківський. Масюк. Пас не доходить до адресата. І зараз уже контрвідповідь від Сейнтс. Удар з дальньої дистанції. Парирує цей удар Колесник, але атака продовжується. Расюк пробиває Володимир Расюк. Удар заблоковано. Мельник, буде ще одна спроба. Так, пробиває Мельник. Але у сітку із зовнішнього боку він влучає. Володимир Расюк. І забиває Мельник. Мельник з гострого кута, практично нульового забиває. І вперше у цьому матчі святі виходять уперед. На 29-й хвилині 2-3 стає рахунок на користь Сейнтс. Так, а тим часом ще один фол. Фол у пасиві святих за порушеннями правил команди зрівнюється 2-2.
Отож, Володимир Расюк уже другу результативну передачу у цьому матчі записує до свого активу. Мельник забиває перший гол персонально для себе. І зараз цікаво, як уже у ролі наздоганяючих зможуть себе проявити футболісти у чорному. Вперше вони опиняються у такому становищі у цьому матчі. Так, за рахунку 2-2 у нас дійсно пішла гра на зустрічних курсах, практично без центру поля. Дуже було цікаво стежити за перипетіями, але зараз, певно, змушені будуть перехопити ініціативу футболісти у чорному. Потрібно їм все ж таки якось віднайти той темпоритм, який на старті зустрічі дозволяв їм домінувати і дозволяв забивати голи. Маслюківський. Масюк повертає на Маслюківського і буде кутовий. Корнер на користь команди у чорному. Ще один удар. Масюк пробиває з меж штрафного майданчика. Вдається відбитися Святим. І далі от неточна передача на Міщука. Маслюківський. Не вдалося обробити м'яч футболісту у чорному, а далі і Масюк не встигає за цим пасом. Левчук аут розігрує. Левчук. Міщук фолить проти Левчука. Третій командний фол від Saints. Зіграно вже майже 11 хвилин у другому таймі. Волков. Міщук. Бритвін. Вперед закидання, скидка. Бритвін на Расюка. Расюк! Расюк не пробиває у цій ситуації суперника. Колесник свою команду рятує від четвертого пропущеного і ще більших проблем.
Заблоковано простріл у виконанні Дениса Расюка, але Расюк підхоплює м'яч. Міщук, удар, Колесник перед собою, Міщук підбирає і дещо так розряджає обстановку. Третій номер у складі Флекс. За бокову лінію вибив м'яч Максим Орлов. Расюк. Неточна передача. П'ятаєв. І, власне, невдалий удар, але бодай вдалося уникнути якоїсь швидкої контратаки від суперника в цій ситуації футболістам Сейнтс. І ще один постріл, але тепер уже значно ближче до цілі пробивав Денис Расюк. Куценко. Аут на користь Флекс. Передача у центр. Орлов. Не проходить простріли з правого флангу. І зараз контратака може бути небезпечна. П'ятаєв, вихід віч-навіч. П'ятаєв спробував перекинути Колесника, але разом із голкіпером перекинув і ворота. П'ятаєв. Орлов. Куценко. Назад повертає. Колесник. Чим ближчим стає завершення поєдинку, тим все більше часу проводять з м'ячем у ногах саме футболісти у чорному, але поки що без якихось істотних моментів біля володінь Волкова. Куценко. Задалеко м'яч собі прокинув на хід і цим миттєво скористався Волков. А тим часом залишається ще 5,5 хвилин на те, щоб щонайменше відігратися. У Флекс. Дальній удар. Удар неточний.
Мельник на Бритвіна віддає, Колесник з воріт виходить. Армен Агасян аут розігрує. Бритвін по флангу не зумів проскочити повз опонента. Але з м'ячем залишатимуться святі на чужій половині поля. Потрібні їм такі паузи. Потрібно трішки потримати м'яч, аби збити атакувальний запал суперника. Орлов грає на випередження. Орлов. Невдала, зовсім невдала передача. В статиці перебував партнер і не очікував, що у вільну зону буде прокидати м'яч Орлов. А ось тут невдала гра від захисника. Момент, м'яч влучає в руку, так. Так, ну що ж, яке рішення арбітра? Так, і в підсумку арбітр показує червону картку Івану Колеснику. Рішення цікаве. Чесно, я би обмежився лише жовтою. Але, власне, я не арбітр, я всього лише коментатор. Так, і зараз тайм-аут вирішать взяти футболісти Saints. Залишається командам зіграти трішки більше 3 хвилин, після чого ми з вами і дізнаємося ім'я переможця у цій парі.
Отож, команди повертаються на поле. Так, і відкладений фол у пасиві Сейнтс. Четверте порушення правил для святих. Так, найближчі 2 хвилини, окрім того, що Флекс потрібно відігруватися, вони взагалі в меншості змушені будуть зіграти. Ну, а тим часом ще одна пауза. Жовта для Єгора Масюка.
Вот скажешь, когда 18:48.
Так, а тим часом ще один фол. Четвертий фол вже і в пасиві Флекс. 4-4 за фолами. Атака 3 в 1. Можна забивати, але Денис Расюк. Шикарний просто момент марнує. Так, 2 хвилини у меншості. Одна із цих 2 хвилин уже фактично позаду, навіть півтори. Не так багато часу залишається у Сейнтс, аби реалізувати чисельну більшість. І зараз тим більше саме в атаці перебувають футболісти у чорному. Удар, Волков на місці. І зараз ще одна спроба контратаки. Агасян, Агасян! Стійка! Так, ну і рятує свою команду новоспечений голкіпер у складі Флекс. Так, ну і все. В рівних складах грають команди. І ще один удар. Так. Отож, остання хвилина чистого часу. Отримав жовту картку Мельник і, крім того, 5 фолів у пасиві Сейнтс. А це дуже небезпечно. Команді вже протипоказано фолити далі. Мінімальна всього лише їхня перевага є над суперником, тому, звісно, такий фактор, як фактор 10-метрового, може серйозно вплинути на підсумковий результат.
Ну а зараз перехоплення від П'ятаєва. П'ятаєв! П'ятаєв не реалізовує вихід віч-навіч. Ну що ж, вилучення голкіпера навпаки, от, взагалі жодним чином не вплинуло на надійність біля воріт Флекса. Володимир Расюк виконує передачу. Волков. Вперед закиданням. І зараз, можливо, остання атака від Флекс. Передача. Масюк на правому фланзі. Помиляється Масюк. І зараз ще контратака буде. Останні секунди. Бити потрібно вже. На цьому все. Отож, час вичерпано з рахунком 3-2. Світі здобувають вольову перемогу. Поступаючись 0-2, команда проявила характер. Ну і все.